Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. У невеликому жвавому містечку жив тридцятирічний чоловік на ім'я Лев. Працьовитий чоловік, повний мрій. Удень він працював продавцем у компанії, а ввечері перетворювався на продавця корн-догів на місцевому продовольчому ринку. Все це було заради забезпечення дружини та двох дітей. Лев хотів розширити свій бізнес, запровадивши нові страви в меню, але був обмежений браком часу та фізичним і психічним виснаженням. Останнім часом він зіткнувся з великою дилемою. Вимоглива офісна робота спричиняла йому багато стресу, і думка про звільнення, щоб зосередитися на бізнесі, почала укорінюватися. Однак він боявся, що доходу від бізнесу може не вистачити для утримання родини. Одної неділі, використовуючи вихідний, Лев вирішив відвести родину на заміську поїздку до літніх батьків. Після теплих моментів він вирішив прогулятися селом і зустрів пана Роберта. Пан Роберт, місцевий фермер, колись працював у офісі, але тепер повністю зосередився на своєму бізнесі, що дало Леву велику надію. Лев підійшов до пана Роберта і сказав: «Вибачте, пане Роберте, чи маєте ви хвилину поговорити?» Пан Роберт, зайнятий збиранням курячих яєць, тепло привітав Лева. Побачивши похмуре обличчя Лева, пан Роберт став цікавим, оскільки Лев завжди був веселим хлопцем. Лев тоді поділився з ним усім – від труднощів на роботі до бажання звільнитися і зосередитися на бізнесі. Розуміючи турботи Лева, пан Роберт почав ділитися ідеями, щоб допомогти йому прийняти правильне рішення. Він сказав: «Леве, є принаймні сім речей, які ти повинен розглянути, перш ніж залишити роботу і зосередитися на бізнесі. Твоє рішення має ґрунтуватися на ретельному обдумуванні, ґрунтовній підготовці». Лев уважно слухав, намагаючись нічого не пропустити. Перший урок. Роби маленькі кроки. Пан Роберт сказав, перша і найважливіша річ – робити маленькі кроки.
Поширена помилка нових підприємців – починати велико без досвіду. Це як керувати літаком, не закінчивши льотну школу. Ризик невдачі дуже високий. Наприклад, деякі будують великі курячі ферми, ніколи не вирощуючи жодної курки, закуповують сотні товарів, не продавши жодного, або відкривають кафе з масивними інвестиціями, не протестувавши менші продажі спочатку. Для початківців краще починати з малого, як підніматися сходами. Починай з невеликих інвестицій, щоб мінімізувати ризики. Якщо можеш продати один, спробуй продати три. Якщо успішно з трьома, спрямуйся на десять. Так поступово. У міру прогресу не тільки твій дохід зросте, але й твій досвід. Другий урок – дохід від побічного бізнесу. Друга річ, яку потрібно розглянути, це дохід твого побічного бізнесу. Якщо дохід від побічного бізнесу вже покриває потреби твоєї родини, це хороший знак, але все одно ризиковано. У бізнесі часто бувають злети та падіння, на відміну від стабільних зарплат. Безпечний поріг для звільнення, коли дохід від побічного бізнесу досягає вдвічі більше потреб твоєї родини. Третій урок – фонд екстреного заощадження. Третя річ – фонд екстреного заощадження. Необхідно мати заощадження для покриття принаймні шести місяців витрат як запобіжний захід на випадок, якщо твій бізнес не принесе стабільних прибутків. В ідеалі заощадження на рік були б ще безпечнішими. Четвертий урок – здатність управляти бізнесом. Четверте міркування – твоя здатність управляти бізнесом. Справа не тільки в чудових рецептах, Леве. Тобі також потрібно навчитися ефективно продавати, встановлювати оптимальні години роботи тощо. Ти можеш вчитися з соціальних мереж або досвіду інших. Переконайся, що ти готовий, а не просто покладаєшся на удачу. П'ятий урок – рішучість. П'ятий момент – рішучість. Початок бізнесу вимагає сильної рішимості та наполегливості. Ти повинен бути готовий стикатися з викликами, такими як жорстка конкуренція, коливання продажів та операційні перешкоди.
Шостий урок. Стабільність побічного бізнесу. Шосте. Стабільність твого побічного бізнесу. Переконайся, що твій бізнес був стабільним принаймні останні три місяці. Шість місяців – ще краще. Стабільність демонструє потенційну стійкість як основне джерело доходу. Сьомий урок. Розуміння ризиків. Нарешті сьоме. Розуміння ризиків. Дізнайся про свій ринок, конкуренцію та потенційні виклики. Розуміючи ризики, ти можеш розробити стратегії для мінімізації втрат та максимізації прибутків. Отже, Леве, чи готовий ти звільнятися? Запитав пан Роберт. Лев зробив паузу, а потім впевнено відповів. Я ретельно розгляну сім пунктів, які ви пояснили, пане Роберте. Наразі я ще не можу вирішити. Пан Роберт посміхнувся, задоволений обдуманою відповіддю Лева, знаючи, що той справді засвоїв пораду. Того вечора Лев щиро подякував пану Роберту і пообіцяв застосувати уроки, які дізнався. Ця історія розкриває критично важливі аспекти переходу від найманої роботи до підприємництва. Сім уроків пана Роберта – це не просто поради, а комплексна система оцінки готовності до такого серйозного кроку. Особливо цінним є нагадування про поступовість. Багато людей роблять помилку великого стрибка, не розуміючи, що успішне підприємництво – це марафон, а не спринт. Кожен урок побудований на практичній мудрості та реальному розумінні ризиків. Пам'ятайте, рішення залишити стабільну роботу заради бізнесу – це не тільки про мрії, але й про ретельне планування та підготовку. Якщо ця історія допомогла вам краще зрозуміти, коли і як переходити до власного бізнесу, поділіться нею з тими, кому це може принести користь. Підпишіться на наш канал для більше практичних історій про підприємництво та кар'єрні рішення. Поставте лайк, якщо ви готові застосувати ці сім уроків у власному житті.